Сьогодні тридцяте вересня, важливий день у Канаді. Це National Day of Truth and Reconciliation. Це відносно нове федеральне свято. Його запровадили лише у дві тисячі двадцять першому році. Мета – влаштувати дітей, які загинули в школах-інтернатах так званих Residential School, а також вижилих учнів, їхні сім'ї та громади корінних народів. З дві тисячі двадцять третього року Манітоба офіційно зробила цей день статутним святом, як і Британська Колумбія, Нова Шотландія, Південно-Західні території, Юкон та Нунавут. Це означає, що державні установи, школи, банківські, е, установи зачинені і багато роботодавців дають вихідний. Якщо люди працюють у цей день, зазвичай вони отримують оплату у підвищеному розмірі, як у інші святкові дні. У містах, особливо у Вінніпезі, проходять церемонії пам'яті, марші та освітні події, де можна більше дізнатися про історію корінних нажа-, народів. Це день пам'яті та усвідомлення, а також нагадування про необхідність рухатися до примирення. Більше ніж сто п'ятдесят тисяч дітей з корінних народів Канади були примусово забрані в так звані Residential School. Там вони втратили мову, культуру і, на жаль, багато хто з них життя. Назва Orange Shirt Day походить від історії дівчинки Філіс Вебстад. У перший день у школі в неї забрали її нову помаранчеву сорочку, символ любові від її бабусі. Відтоді ця сорочка стала символом пам'яті. Остання така школа закрилася досить недавно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це зовсім давня історія, і багато хто з людей ще є свідками цих подій. Ми, українці, добре знаємо, що означає захищати мову, культуру і боротися за свободу. Тому цей день особливо відгукнеться і нам. Поважати минуле, захищати майбутнє – це важливий і спільний шлях.